Буде бажання в Гайдамацький Яр, я так думаю, що воно буде.
Буде.
А, то тоді це ви?
Не так далеко.
Поміщиком Ромуальдом Арсеном. Оленів тут уже немає. По-друге, півень, птах, який відносить в ірій душі вмерлих. Далі той самий ромб між гілками сухого дерева. Також символ родючості, символ гармонії. Також про це знали наші прадавні пращури. І за одною версією жрець, який стоїть з чашею молока свяченої тварини, за іншою версією вагітна жінка, яка прийшла, щоб... Мені друга версія більш близька. Я вважаю, що все-таки це вагітна жінка. Поступово навіть волосся довге, бачите? Втім, присвячений це в тисяча п'ятсот двадцять четвертому році, коли була зруйнована Буша. Тоді ще не Буша, а Краснопіль. І, наприклад, отут, оце жертовник, оце скам'я, бачите, жертовник.
Рукотворний.
Рукотворна скам'я. Сюди саме люди приносили жертви своїм богам. І у цьому прямокутнику був напис, коли тільки від, відкопали храм: «Аз єсть многобог жрец Ольга». Була та напис зроблена, той напис був зроблений, коли створений був храм, чи значно пізніше, ми також не знаємо. На жаль, його вже зараз не видно, тому що вітер бажано, тому що пчола збирає енергію, енергію космічну. І коли вогонь її, як, ну, коли підпалюєш свічку, то ця енергія висвободжується, і ви знаходитесь в аурі такої добра, космічній аурі. Далі ви берете і е, зосереджуєтесь саме на тільки високих думках, які е, діють. Ну, зрозуміло, і все, це тільки інтуїтивно. І не, не важливо.
Боже мій,
Даж Боже мій,
Ти святий дух народу мого,
Ти святий дух народу мого, Ти єдиний,
Ти єдиний, моя віра в Тебе єдина,
моя віра в Тебе єдина,
Ти могутній, моя віра в Тебе могутня,
Ти могутній, моя віра в Тебе могутня,
Ти безсмертний, мій народ безсмертний,
Ти безсмертний,
мій народ безсмертний.
Даж Боже, люблю Тебе,
Даж Боже, люблю Тебе,
щоб в моєму народі була любов,
щоб в моєму народі була любов.
Обожнюю Тебе, щоб мій народ мав віру,
Обожнюю Тебе, щоб мій народ мав віру.
Обороняю Тебе, щоб мій народ мав волю.
Обороняю Тебе, щоб мій народ мав волю.
Ти і я, одна сутність духа і тіла.
Ти і я,
Одна сутність духа і тіла.
Ти і я, одне минуле, сучасне і майбутнє.
Ти і я, Одне минуле, сучасне і майбутнє.
Слава Дажбогу!
Вічна слава!
Пані Наталя приймає присягу, вона вступає в рідну віру. Вона в нашій громаді давно дуже освічена людина, має життєвий досвід достатній, любить Україну, сприймає рідну віру як свою рідну. Прошу, присягу.
Присяга при входу до віри.
Так, руку на.
Щоб моя земля була моєю, щоб моя вітчизна була моєю, щоб мій рід був моїм, щоб історія моїх предків була моєю, щоб моя воля, моя мудрість, моя віра, моє минуле, сучасне і майбутнє були моїми. Я, Веремієва Наталія Михайлівна, двадцять шостого нуль дев'ятого шістдесят сьомого року народження, поклавши руку на святе письмо Магавіру, урочисто заявляю про свій свідомий прихід до рідної української національної віри, засновником якої є духовний учитель Лев Силенко. Я беру собі рідне ім'я Ведана. З вірою в Дажбога, в ім'я слави і величі українського народу та української землі, я кланяюся рідному синьо-жовтому з трисуттям у сонці прапорові, цілую рідну землю і перед жертовником духа предків рідних присягаю, що завжди і всюди дотримуватись святих заповідей і законів правильного життя, плекатиму рідну духовність, шануватиму, творитиму і оберігатиму матеріальні та духовні цінності мого народу. Ця присяга є виявом моїх думок, дій і почуттів, свідомою волею, заповітом мого життя, і це я стверджую власним підписом.
Дякуємо. Так, прошу протягнути руки. Ні, раз візьму, раз. Ні, розкрити. Лице. Освячується святою водою пані
Ведана.
Ведана. Руку. Ага. Так, посипати на ласку. І святою українською землею. Пані Ведана, потрібно запалити вашу свічу. Так, візьмемо звідси вогник. Звідси вогник.
Так свічки напоєні.
Так, так, це треба перехилити на бік, отак. І тоді воно загориться. Ну. Не маємо досвіду на вулиці освячувати. Так, беремо запал.
Лампадку засіть.
І двох свічок. Так, ставимо сюди.
Пані Влада, там лампадку запаліть.
Перевернути на бік.
Перехилити на бік.
До рідного богорозуміння прийшла пані Ведана. Людина народжується двічі. Перше її народження – народження фізичне. Друге народження – це народження духовне. Освячується трисуття святою водою і святою землею. І одягає пані Ведана собі на шию. Я повинен це зробити, ну, оскільки там ці замочки, от, то вона мусить сама це зробити. Так. Пані Ведана, прошу вас туди, до гурту. І наступний наш рідновір.
Тепер привітайте всі пані Ведану.
Це наша родина, наша сім'я рідновірська.
Тепер всі рівновіри.
Да. Пане Володимир, прошу вас. Так, ліву руку на Магавіру. Віри вступають в рідновіру. Обіцяють нам жити за заповідями і законами правильного життя. Я перед цією громадою і для наших нових рідновірів нагадую заповіді. Розумій і люби Бога по-рідному. Перша наша заповідь. Друга заповідь. Не поклоняйся чужоземним поняттям Бога. Третя. Самовдоскональний розум, душу і тіло. Четверта заповідь. Вір у себе. П'ята. Люби родичів своїх. Шоста. Виховуй дітей своїх у дусі рідної віри. Сьомої. Шануй духовність предків своїх. Восьма. Шануй свята рідної віри. Дев'ята. Не самозабувайся на чужині. Десята. Не обмовляй. Одинадцята. Живи для добра вітчизни. Дванадцята. Будь правдивим свідком. Тринадцята. Обороняй свої скарби і не привласнюй чужі. Чотирнадцята. Не люби ворогів народу твого, не будь рабом. П'ятнадцята. Не лишай у біді приятеля свого. Шістнадцята. Не зневірюйся. Сімнадцята. Люби дітей свого і чужого народу. Закони правильного життя. У нас сім законів правильного життя в рідній вірі. Вони подані тут скорочено. Перша, перший закон правильного. Розумій і люби Бога по-рідному. Перша наша заповідь. Друга заповідь. Не поклоняйся чужоземним поняттям Бога. Третя. Самовдоскональний розум, душу і тіло. Четверта заповідь. Вір у себе. П'ята. Люби родичів своїх. Шоста. Виховуй дітей своїх у дусі рідної віри. Сьомої. Шануй духовність предків своїх. Восьма. Шануй свята рідної віри. Дев'ята. Не забувайся на чужині. Десята. Не обмовляй. Одинадцята. Живи для добра вітчизни. Дванадцята.
Будь правдивим свідком. Тринадцята. Обороняй свої скарби і не привласнюй чужі. Чотирнадцята. Не люби ворогів народу твого, не будь рабом. П'ятнадцята. Не лишай у біді приятеля свого. Шістнадцята. Не зневірюйся. Сімнадцята. Люби дітей свого і чужого народу.
Е, запрошую до макету. А оці картини, це в цьому році у нас був пленер живопису. Йдемо спочатку в музей, а потім у вас буде можливість придбати собі. Це традиційно вбрана хата українська.
Куда не заходьте, не заходьте.
Ми, бачите, відреставрували старий дуже
Всі не заходьте, бо ти знімаєш.
Дайте зайти.
такий. Так, будь ласка, заходьте потрошки, заходьте. двадцятого століття. Е, уявіть собі натуральні фарби, що знали наші пращури. Вишиванки. Сюди, Мирослава. Тут більше треба відчувати. Е, що тут скажеш? Глиняна хата. Причому влітку у нас була, було тут сіно, і коли ходиш, наскільки корисно було, коли ну, масла віджимаються, і оце в повітрі запах сіна, це дуже так гарно. А в цій кімнаті
Все, заходьте.
така собі тепленька, маленька хатка. І оце таке наївне малярство. Бачите, бабки собі розписували свою піч. До пічі взагалі до всього ставились дуже так ритуально, обережно. Все це мало е, значення певні. І от навіть дивіться, два півники, а посеред, бачите, знов таки той самий ромб, знов таки той самий символ.
Угу.
Воно ж так і зберігло.
О, бач, піч розкрашена.
О, ви ще пам'ятаєте.
Я пам'ятаю, колись і такі от земляну підлогу, я ж в селі не дивлюсь.
Земляна, а зараз, бачите, знов повертається оце. Зараз дуже е, таке направлення модне, да, саме на е, глиняну, да.
Знаєш, на етажі спати і спати на першому етажі.
А на лежанці, а уявіть собі, коли людина спала на матрасі, набитому сіном, то
Для нас. У нас, а оце що? А це куцюба.
Що не жар, жар, А, що?
Жар, жарили отак і хліб пекти.
Ясно.
Лопата є для хліба.
Утюг такий, що в мене був, не знаю,
Чи стародавнє приблизно. Ну так, десь таке середньовіччя.
Їдь, будь ласка, в сторону.
Але настільки потужні були джерела, що знайшло вихід, і от є джерело козацьке у нас над Мурафою, вона пробила собі такий хід, і вода дійсно настільки смачна, настільки цілюща. Люди, люди приїздять сюди, якщо на машинах, то вони набирають з собою цю воду. От ми з вами зараз знаходимося отут.
Ага, вже дирочки.
Подивіться, верби, це річка Мурафа.
Угу.
Он верби, це річка Бушанка. Бушанка впадає в Мурафу і далі в Дністер. А ото суха Бушанка, річечка, яка висихає літом.
Угу.
От, коли, знаєте, ще от під час битви, коли ворог зайшов в стіни міста, але ще не взяв фортецю, то люди підпалювали хати в тилу у ворога, щоб тільки не дати йому можливість там за додатковим там оружием.
А це що так гарний дворик так оформлений?
Де?
То.
Зараз я зніму на фотоапарат. Все, можете йти, ви вже там є.
Богдан, помаши ручкою.
Все. І сюди йдіть. Куди не злазь так.
Ні, ну справа в тому, що добре, якщо є берегиня, знову таки, є хтось, хто відчуває це, і от буває Жику, там таке відбулося. А така це печера чи якась інша, то ми не знаємо. Але там так само була така ж ситуація, що на шістдесят метрів заходиш і гаснуть всі ліхтарики, всі свічки, ну все. Ну, я не думаю, людина то знаходиться, а ліхтарик, ліхтарик. Ні, справа в тому, що туди пройде тільки людина з внутрішнім світлом. Внутрішнім світлом. Ліхтарик, коли в душі запалиться.
Батарейка на те.
Вже зайшли.
Я вас зараз злізу.
Такого геть донизу сказав.
Да, да, да.
Вверх і закінчення робити.
Романа! Я через тебе чуть не впала, злазь звідти бігом. Зараз я да, побачила.
<laughs>
Саме інтересно, що вони всі падали, таке лягали.
Ну,